Вірите в чудеса? Я так. Подивіться, бабусіна ялиночка. Моя бабуся займалась травами. В свій час, коли вона ще була жива, вона викопала таку маленьку мені ялиночку, яка: "Танечка, забери з собою додому, посади її. І вона буде тебе надихати, давати тобі завжди сили". Виросла ялинка, була дуже вже гарна, прям велика була. І взимку її спиляли, видно, ну, рибаки можуть ходити по льоду. На якраз новорічні були свята і спиляли цю ялинку.
Та ви що?
Я вийшла, чуть не плакала, думаю, боже, ну так обідно, це ж мені бабушка такий, на такий дарунок такий був. Отак, наче якось ця жилеточка, да, це така була для мене ялиночка. Залишилась одна гілочка в снігу, зарита. Ця гілочка піднялася і знову виросла ялиночкою.
Та ви що?
Зверніть увагу. Тож чудес, це дійсно чудо. Так бабуся хотіла, щоб все в мене було від неї, що навіть та гілочка піднялася з-під землі і знову виросла стрункою.
Це бабуся з Житомирщини, а це Кіровоградщина, Новоукраїнка.
Да, да, так. Яка займалася травами, бабушка дуже хотіла, щоб в мене залишилась. До речі, ялинка також цілюща. Її дуже гарно нарізати ці гілочки і проварювати в кип'яточку, коли вдома хворіють всі на грип, вона обеззаражує будівлю. Ось так.